Мені не видно.
Ну, так що бачите?
Так, так.
Я перше за, за, щось, а потім забула, бо куча всього, а потім собі нагадала.
Але там не виходить, там тридцять з чимось. Там три Старича.
Там є, а, дивися, е, ну, ну, я говорила про громадськість, а я говорила громадськість, та, та, три Старича, але я ще не назвала, що в мене є, в нас є автономна УПА, але то такі, то ще за вашого цей самий скликання, тому я ще годинку не дописала, і там ще одного не дописала. Я ще допишу, яка ще тоді, тоді Старича.
Доброго дня. На засіданні комісії з постійної депутатської комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку присутні четверо депутатів. Кворум є. Отже, пропонуємо розпочати наше засідання. Хто за те, прошу, то є процедурне, щоб розбито, всі одноголосно. На порядку денному сьогодні є один, одне питання про внесення змін до бюджету Новояворівської міської територіальної громади. Хто за те, аби прийняти такий пропонований порядок денний з одного питання за основу? Прошу проголосувати. Процедурне питання всі за. Хто має якісь зауваження чи доповнення до даного порядку денного? Немає, так? Тоді в цілому. Хто за? Одноголосно. Проходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету і е, доповідача пані Марії і є Іваник, забулася побачити, Степанівна з виконуючий обов'язки начальника відділу управління фінансів.
Степанівна. Степанівна.
На чергову сесію пропонується спрямувати залишок коштів субвенцій з державного бюджету, кошти, які надійшли в кінці грудня минулого року, це на харчування учнів на цей рік на, на шість місяців. Це субвенція, яка прийшла по соціальному фонду в сумі сім мільйонів двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Також збільшуємо доходи загального фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету на доплату педагогічних працівників. Це є сума сім мільйонів вісімсот шістдесят дев'ять тисяч сімсот. Це та тисяча, яку обіцяв президент. І також збільшуємо доходи субвенцій державного бюджету на підтримку осіб з особливими освітніми потребами в сумі чотириста вісімдесят тисяч. Це є, де є діти чи в садочках, чи в школах, які мають ну, особливі освітні потреби, з ними проводяться корекційні заняття, і це доплачує державний бюджет. Це, що стосується збільшення дохідної частини, і також ми переносимо видатки по центру надання соціальної послуг, які були передбачені, вся сума дев'ять мільйонів сто чотирнадцять тисяч, змінюємо код програмної класифікації. Є новий наказ, іде центр мав один код програмної, а міняється на тридцять два сорок один на тридцять один двадцять один.
Угу.
То є обов'язково, ми мусимо перенести, щоб було у нас, щоб було так, як це має бути. Це все, що стосується по бюджету.
А ще скажіть, то харчування учнів. У нас ті самі перелік категорії, нічого не змінилося, немає ніякого там.
Нічого не змінилося.
Мгм.
То як перший, четвертий всі.
Перші, четверті всі, там є постанова Кабінету міністрів, ми маємо доплачувати там тридцять відсотків, нічого не помінялося. Але держава дала гроші, сім мільйонів двісті дев'яносто дев'ять, швидко, щоб діти, які вже пішли до школи, щоб вже.
Ще уточню, дивіться, в тих доплатах педпрацівникам сім вісімсот.
Так. Е, ну, то, то, то можна вирахувати, але ну, дивіться, ніколи точної суми тисячу, ні, так, тисячу триста, триста податки, і дивіться, тисячу триста то вже є, за ті податки є більше, є двадцять два відсотки податки і є двадцять три відсотки.
Там тисяча триста десь йде на них, правильно? триста податки, тисяча на сон. Три.
Ото все в тій, в тій сумі є. Але це є на шість місяців, не на цілий рік, щоб було зрозуміло.
Мгм. Якщо немає зауважень, то розглянувши питання порядку денного нашої комісії, ми вирішили рекомендувати до розгляду на подальше затвердження позачерговій сімдесят другій сесії міської ради. І Ганусяк за, Шарук, Ніконенко, Шмигаль,
За. За.
Ще
Боже, Шина, Шина!
Ого!
Шина!
Ну ладно, ну ладно, мулящий тильно, ще на шмига переплутав.
Ну, дякую.
За.
Всі одноголосно за. Хто за те, щоб закрити, хто за те, щоб закрити дане засідання, прошу проголосувати.
Що я теж?
Хто одноголосно.
Шмигаль, а чуєш?
Я на Петрівну начиталася, чекайте, рівень загальнодержавний.
Слухай, що там чути на верхах, Шмигаль? Ти там може чуєш?
Він мене також, він мене так записаний в телефоні.
Ми до нашого Черняхова.
Важно.